Пане Валерію, а чому, між іншим, ООН не вбачає в таких діях, агресивних діях, терористичних діях проти України геноцид? Здавалося б, так, Буча, і всі ці бачили жахливі кадри, багато інших міст і селищ, події на Харківщині, а ООН не вбачає в цьому геноцид. В чому причина?
І я не, не стверджував, що це як остаточне рішення, тому що нині триває процес судовий у суді ООН щодо визнання оцих всіх дій росіян як акту геноциду. Тим паче дуже багато країн доєдналися до цього процесу. І маю надію, я не випадково говорю, що влада на цьому, в цьому плані працює. Ну, відверто, документування факт, фактів злочину. Цим, до речі, займаються дуже активно волонтери, дуже. Громадськість також фіксує, подає відповідні документи. Я за це шалено дякую, тому що це може видаватися на перший погляд, да, дрібниці. Ні. Це формування абсолютно іншої думки, свідомості е, за кордоном. Нам це дуже важливо, бо те, що ми там, не скажу, що всі, тому що оцих ждунів, хто навів, наприклад, і удар по гроз, у Грозі, це, ну, очевидно, що це був точно наведений удар, дані координати росіянам, і туди прилетіла дуже високоточна ракета. Але мають ще в світі усвідомлювати, що в Україні саме такі вчиняються дії з боку росіян. Над цим працюють. Я тому думаю, що Організація Об'єднаних Націй, не можу заперечити думку українців, що вона перетворилась в аморфну інституцію. Так, але вона очікує на рішення суду. Буде рішення суду, тоді вони на щось будуть спиратися. Втім, можна так критично оцінювати рішення Гаазького суду щодо ордеру на арешт Путіна, бо фактично пізніше Сполучені Штати Америки сказали, допоки він президент Росії, його ніхто не арештує, якщо він буде кудись навіть полетить. Таке тлумачення було, незалежно від того, хтось там визнає Римський статут, не визнає. А втім, є сам факт, факт судового рішення. І от коли буде факт судового рішення, тоді заперечити складно. Навіть Небензя в ООН, на Радбезі ООН, коли буде знову видавати чергову порцію лайна, то він не зможе, ну, заперечити наявності судового рішення. І в цій площині треба рухатися. Тобто я абсолютно за те, щоб нам дали достатній кількості зброї, не дають, щоб ми просто стерли з лиця землі Росії, вони не мають права на існування в нинішньому вигляді. Це однозначно так. Але коли це світ розумітиме весь, так, коли необхідність стримання російської агресії, змін докорінних на самій Росії, тому що ми ж розуміємо, що сто сорок мільйонів чоловік знищити просто, ну, нереально. Це, це не та історія. Тобто світ має будуватися цивілізаційно по відношенню до вирішення проблем, які є. Тобто він має розуміти, що треба чинити спротив на законодавчому рівні, має на увазі міжнародне право, і що стосується стримування конвенційної війни відповідними засобами у відповідь.
Бо зараз ми не маємо ні одного, ні іншого в достатній кількості. Судовий процес триває, бо ми отримали такий, ну, прецедент фактично в двадцять першому сторіччі такої потужної терористичної війни. І друге, Захід виявився не готовий надавати відповідно адекватну відповідь на російську агресію, так само, як і Україна. У нас немає достатньої кількості зараз боєприпасів, зброї, артилерійських систем, систем протиповітряної оборони, щоб стримувати і бити від... і адекватно відповідати, тобто симетрично. Всі ж говорять про асиметричну відповідь. Ну це непросто, це реально непросто, бо якби в нас було достатньо кількості артсистем, ну ми б там зробили б зал по всій лінії фронту, яка там більше тисячі кілометрів, і проблема була б вирішена. Тобто стерли б з лиця землі, так як москалі це роблять. Тому зараз є така проблема, саме що стосується питання проходження судового процесу щодо визнання актів геноциду в Організації Об'єднаних Націй.